Місто Кубус – невелике затишне містечко, яке славиться тим, що з нього походить король острову Куб, Кай Ромб І, династія якого править і до сьогоднішнього дня. Чорт, як тут багато зібралося народу, буде цікаво. О, це ж поле бою. Капець, вони всі виглядають набагато сильнішими, ніж я. Я суддя сьогоднішнього турніру, мене звуть Мухан Хазиф. Щоб взяти участь, вам необхідно заповнити анкету, яку можна придбати у сусідньому магазині. Турнір почнеться через 30 хвилин. Після заповнення анкети принесіть її мені. Тому поспішіть придбати анкети та заповнити їх. Учасники міського турніру ОМНОМ. Мейкхей номер 1, Юпіку номер 2, Артур Юф номер 3, Тускул Фло номер 4, Ючі Бу номер 5, Фір Хазиф номер 6, Гін Старк номер 7, Шугар номер 8, Арі Ріа номер 9, Саламандра номер 10. Ну все, ви готові. Кожний із вас повинен обрати, з ким буде битися. Першим буде обирати номер 7 Гін Старк. Чортики, кого ж обрати? Когось з найслабших, щоб не зганьбитися. Може, та низенька дівчина? Так. Напевно, я обираю. Це буде номер 10. Гін обрав найслабшу на вигляд дівчину, бо дуже сильно боявся програти перед таким великим натовпом, бо крім дітей-учасників за боєм мали спостерігати й звичайні міські зіваки. Тож, можете починати. Бажаю вам обом успіху. Вперед! Знаю, ти обрав мене, бо я виглядаю слабкою. Вітряний соу, з'явись, тип омнома вітер. З'явися, бульк, тип омнома вода. Шу, шу, бульк. Тож, перший бій наших героїв тільки починається. Що ж на них чекає попереду та які омноми у інших бійців?